НЕК «Укренерго» в результаті того, що були внесені зміни до статуту щодо призначення голови правління, які були не погоджені умовно з кредиторами. Що ви скажете з цього приводу?
Ольга Андріївна, ви знаєте завжди, що я дуже радий з вами спілкуватись. А ви будете різати наш ефір чи ні, скажіть мені, будь ласка?
А як ви захочете?
Ну, я сподіваюся, що ні, бо я ж налаштований так би.
Ні, ми ваш ефір різати категорично не будемо. Ми все.
О, дякую, дякую. Це дуже важливо, щоб я ж міг бути переконаний, що те, що я скажу, то і за що я відповідаю, то воно там.
Я обіцяю, так. Обіцяю, що жодний раз.
Добре, тепер давайте. І ще одне питання, якщо дозволите, по-одеськи так, да? А скажіть, будь ласка, ви сказали, ми всі прочитали якийсь лист. А звідки ми всі прочитали про цей лист, який спрямував ЄБРР, наскільки я розумію, він спрямував вже його куди? В Укренерго туди.
Ну, я його читала в Telegram-каналі, я побачила його.
А хто, звідки він з'явився, перше джерело яке?
Я не знаю. Я знайшла новину в Telegram-каналі.
Ну, дивіться. В новинах, да? Тобто якісь новини, якийсь лист, вони, ну я ж не думаю, що він такий відкритий, що так він просто потрапив. Тобто його мій колега Максим Хлапук, який, ну, він з певної політичної сили, вона дуже вагома тут, вона просто ключову роль в цьому марафоні, не марафоні, в цьому медійному зараз висвітленні цієї проблеми, саме оця політична сила, вона вирішила стати стейкхолдером такого залякування.
Угу.
От вони, державники, так турбуються. Ну, я сам здивований, звідки Максим взяв. Він завжди газом, до речі, опікувався і опікується в комітеті. Я йому не хочу зауваження робити, він дорослий хлопець, хай робить, але хтось йому цей лист дав, і Максим стартанув цю кампанію. Ну, чудово. Тепер, я думаю, що десь буде у нас відверта розмова на комітеті. Ну, звідки він взяв цей лист? Це його право. А ви ж знаєте, да, що я одразу, як тільки пішла ця хвиля, ну, такого шантажу, я її називаю хвилею шантажу, я одразу звернувся до голови комітету Геруса, який теж дуже він близький до цієї групи людей. Я вам навіть потім фотоматеріали покажу, як воно все це на моїх очах відбувалося там, бо у нас Верховна Рада, а я так сиджу в задньому, там, в задній ложі, і це все переді мною як театр. І я от бачив, як вони задумували, ці мої колеги, як вони задумали цю, як їм здається, епопею, трагедію, вона буде комедією, розумієте, комедією, яка погано для декого закінчиться. Але я запропонував пану Герусу на комітеті розглянути це все.
Він, як завжди, поки, як це, чекає, він вичікує, бо він не дуже любить проводити комітети. Зізнаюсь чесно, що цей комітет і особисто пан Герус – це найслабкіший за всі часи існування Верховної Ради. Він слабо працездатний, дуже рідко збирається і не реагує абсолютно на от реалії, які відбуваються. Ну, це окрема буде розмова на комітеті. Я думаю, пан Герус має нести за це персональну відповідальність разом з декількома колегами. Але чекаю, бо я переконаний, що такі речі, коли така загроза дефолту, як ви кажете, ми, як комітет Верховної Ради, не можемо осторонь стояти. От як ви вважаєте? Хоча б в закритому засіданні покликати якогось представника ІБРР тут, покликати там пані Матернову, мабуть, Торстена Волерта, да? Може інші інституції, і в закритому режимі обговорити, як же нам рятувати нашу стовпову таку хребетову, хребет нашої енергетики Укренерго. Да? Тому чекаю комітету, а оскільки ви, як така пряма людина, завжди мене викликаєте на прямі розмови, я зараз вам буду свої гіпотези, розумієте, свої гіпотези давати.
Добре. Добре, ну ви знаєте, що...
Дивіться, тобто, яке ж перше питання? Ви кажете, що там така загроза, що завтра все зупиниться, да?
Ні, направду...
Завтра все пропало, гіпс знімають, клієнт виїжджає, чи що, зрадили?
Ні. Направду, Олексій Юрійович, я ж не буду приховувати, я теж трошки знаю, що таке комплаєнс Укренерго і що таке відповідальність публічної компанії перед кредиторами, і що таке сертифікація Укренерго, і що таке зобов'язання.
Да. Ага. Да. Да. Це ви ж саме цю сертифікацію, ви ж механізм це знаєте, коли ви були в НКРКП.
Так.
До речі, Ольга Андріївна, одразу попереджаю. Зараз до НКРКП в мене і до вас особисто, який брав участь в цьому, в мене буде дуже серйозні питання і звинувачення. Бо я вважаю, що саме недолуге регулювання з боку НКРКП, де ви були членкинею, на чолі в той період, коли і Тарасюк там був головою, от саме воно, регулювання недолуге, спричинило безліч проблем для тарифної організації, компанії, якою є Укренерго.
Добре.
Бо давайте пояснимо людям, да, що фінансовий стан Укренерго в першу чергу, як тарифної організації, в першу чергу залежить від того тарифу, який затверджується на вимогу, на прохання компанії ліцензіату, саме НКРКП. І останні всі 5 років основне питання, чому НКРКП не дає тариф, який покриває їх витрати.
Так.
Оце. Чому постійно збитковий тариф?